Персонажі з дитячих мультфільмів, вишукані декоративні картини, композиційні сюжети – все це творіння дитячих рук. Експонували гуртківці відзначені на конкурсах роботи та поруч почесно представляли і перші проби маленьких майстрів. Іграшки виготовлені тими, хто займається всього кілька місяців. Власне, показ перших досягнень і є родзинкою цьогорічної експозиції.
Представлені перші іграшки, зроблені отими маленькими ручками, які несуть, які несуть творчість, гарну енергетику і е, тепло. Хотілося показати для житомирського глядача таку динаміку у виставці. Це перші роботи, які, скажімо, казкові герої, але і ще роботи конкурсні вихованців трошечки старших.
чотирнадцятирічна Ульяна вже шостий рік вчиться пошиттю м'яких іграшок. Каже, що таких, як вона, захоплених у творчість, немало.
Вдосконалювати свої вміння та навички і навчилася багато чому новому.
За настанови та невичерпне натхнення діти дякують керівнику гуртка Нелі Пустовойт. Кажуть, що вона навчила оживляти клаптики тканини та перетворювати на милих створінь. Діти зізнаються, що навіть оволодівши основами роботи, вони приходять на заняття, аби освоїти нові техніки та стилі.
Ну, якби творчість, вона не стоїть на місці. Тобто, якщо ми, навіть якщо щось уже ти зробив своїми руками, ти, тобі приходять інші думки, а можна ще зробити так і так. Ну, я виконувала іграшки в такому стилі, як тільда, також пейчворк, в мене були такі роботи. Це лялька-мотанка.
Програма розрахована на три роки навчання, і, але вони приходять зазвичай до нас зовсім маленькими, а не полишають нас і в десятому, і в одинадцятому класі. Для старших дітей є можливість писати наукові роботи, вони є е, учасниками і членами Малої академії наук.
За досягнення та творчі ідеї відвідувачів гуртка відзначили подяками. Гурток «М'яка іграшка» при Центрі науково-технічної творчості діє уже дев'ятнадцять років і сім останніх років носить звання зразкового художнього колективу.
В ній я зобразила тварин, які, які перші.